А ви помічали, що сили Рапунцель насправді роблять більше, ніж просто зцілюють? У фільмі ми бачимо, як Рапунцель використовує своє волосся, щоб лікувати рани та зупиняти старіння. Але схоже, що насправді вона має ще більш вражаючі здібності. На початку фільму Рапунцель співає пісню, яка насправді розкриває правду про її магію. Вона співає про те, як повертає час назад і повертає те, що колись було її. Це натякає, що дівчина може керувати самим часом, і це має сенс, адже наприкінці навіть Людвиг каже, що насправді він помер, але Рапунцель повернула його до життя. Але це ще не все. Раніше у фільмі, коли він порізав руку, Рапунцель зцілила її своїм волоссям. Він жартує, питаючи, чи отримає тепер суперсили, але, можливо, це зовсім не жарт. Наприкінці Людвиг бере гострий уламок скла і легко відрізає 30-кілограмове волосся тією ж рукою, яку Рапунцель колись зцілила, ще й після того, як його поранили кинжалом. Тож це може означати, що частина сили Рапунцель передалася Людвигу.